Слава Богу, ми всі прийшли і стали на порозі, щоб знов зустріти нині новий рік, лиш затремтять в очах прощання сльози, щоб зупинити днів швидкий потік. А час спішить, і осені, і весни за роком рік спливає, наче в снах, Встає щоразу, ближче даль небесна, Встає коротшим наш життєвий шлях. Нелегко нам іти вперед буває, придавлює не раз до болю хрест, і грози в морі човен наш хитають, хто знає, скільки ще лишилось верст, щоб дійти, щоб досягнути раю, не впасти що під натиском вітрів, Щоб бути там, де правда пробуває, де ангельський не замовкає спів, а ще ж земля кругом одна постеля. Останній час, неначе б'є в набат Хитає гори найміцніші скелі. На брата йде війною рідний брат, де ще сплакне дитя, шукає мами, десь мама плаче гірко за дітьми, землею знову рівняють божі храми. Нема любові, зруйнували мир, безпечними такими стали люди, байдужі. До ближнього біди і багатьма Ісус Христой забутий, забуті і Його святі сліди. Вогню так мало в душах залишилось, так мало молитов є на устах, в життєвій битві дуже потомились, безпомічні, самотні, без Христа. Ще місце для гріха ми віддаємо, переступам гірким нема кінця, і цвяхи до Голгофи ще несемо. А треба в каяті свої серця, на суєту і на безплідні справи ми втратимо дорогоцінний час, а треба лише спішить воздати славу, Віддати честь тому, хто любить нас, ще сквер нам нікуди веде стежина, Направмо ж кроки з вірою туди, де разом буде Господа родина, співатиме отцю псалом святий, а що земне до час не те зітліє. Загубиться навіки, пропаде, Його мов порох, вітер десь розвіє, кінець земному скоро свій прийде, після життя сам Бог про все розсудить, дамо ми звіт і справам, і словам. Куди тоді, якою вічність буде, то вибирати це сьогодні нам. За... Задумано ми стали на порозі, де в рік новий відкриті двері ось, не пізно каяття принести сльози, щоб потім гірко плакать не прийшлось. Не пізно, брату ще вину простити, не пізно нам змінити майбуття, не пізно в душу Господа впустити, не пізно вибрати не смерть, а вічне є життя. Ось рік новий рук Божих нагорода, і з трепетком і сумом у душах за пережите підсумки підводим, і просимо одного у Творця, наш Отче сущий, у блакиті неба, візьми під крила нині усіх нас, навчи нас жити, Господи, для Тебе, лічити мудро днів останній час, бо що життя зникаючи, мов пара. Дозволь Ісусе подолати страх, щоб і Тебе, грядущого на хмарах, зустріли ми із радістю в серцях.